Начальник прикордонного контролю штабу Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України полковник Олександр Рибак. Пане полковнику, що нового з'явилося на кордоні для полегшення перетину кордону великих груп?
Доброго дня. <clears throat> По-перше, ще з 2012 року нами запровадження інновація як в авіаційних пунктах пропуска, так і в автомобільних, так звана система попереднього повідомлення. Що це означає? Це люба туристична фірма, яка організовує групи, які виїжджають за кордон, спроможна за 24 години на електронну скриньку вибраного пункту пропуска подати інформацію, яка містить по пасажирів, по транспортному засобу. Якщо це діти до 16 років, то номер доручення, решта документів і отримати право на пріоритетний перетин державного кордону. При отриманні цього повідомлення ми даємо підтвердження на протязі 2 годин і вказуємо час, в який бажано перетинути державний кордон. Орієнтовний, звичайно, час. І автобус, прибуваючи в пункт пропуска, оформляється, можна сказати, першочергово, і скорочення часу відбувається, ну, майже в 2-3 рази. Із 45 хвилин на 60-місному автобусі ми добиваємося до 15 хвилин оформлення в прикордонному відношенні.
Якою має бути чисельність групи, щоб претендувати на таке право перетину кордону?
Після 80 осіб. Мікроавтобус.
За рік скільки осіб, чи туристичних фірм, чи кількість, яка була поїздок, що скористалися цим правом?
Значить, наш аналіз з 1 січня цього року свідчить, що тільки одне туристичне агентство «Дзига» використовується послугами по Львівській області електронними скриньками. І то безпосередньо по пункту пропуска Шегині. От. Взагалом десь перетинуло порядка 35 організованих груп, які користувались послугою попереднього повідомлення.
Я розумію, що не ваша проблема, чому цією послугою не користуються туристичні групи, великі групи, але все-таки В чому тут причина, пане полковник?
Ну, з боку Державної прикордонної служби зроблено все. Даже скажу більше, з 1 серпня буде дійствувати спільний наказ Міністерства внутрішніх справ України і Міністерства інфраструктури України щодо здійснення оформлення безпосередньо по попереднім повідомленням. От. І до всіх туристичних фірм, агентств доведено і електронні скриньки, і порядок оформлення відповідних цих список. Разом з тим, решта туристичних агентств, ну, скажімо так, нехтують цим питанням і не користуються можливістю забезпечити своїм подорожуючим комфортні умови перетину державного кордону.
Дякуємо вам.